У цивільному процесі належна реалізація принципу змагальності сторін передбачає можливість кожного учасника процесу надати суду свою позицію та підтверджуючи її докази. Одним із ключових процесуальних механізмів захисту інтересів відповідача є відзив на позовну заяву, передбачений статтею 178 Цивільно-процесуального кодексу України. Незважаючи на формальну простоту процедури, в юридичній практиці трапляється низка типових помилок і порушень, які можуть ускладнити або унеможливити врахування відзиву судом. Далі розглянемо найпоширеніші ситуації. Порушення строку на подання відзиву, як правило, і враховуючи положення частини 1 статті 178 Цивільно-процесуального кодексу України, відповідач має право подати відзив на позовну заяву протягом 15 днів з дня отримання копії ухвали про відкриття провадження у справі. Дотримання цього строку є обов'язковим, а його недотримання може мати негативні процесуальні наслідки. Дуже часто трапляються випадки, коли люди звертаються за допомогою адвоката, уже коли втрачено багато процесуальних можливостей, зокрема строк на подання відзиву. Причинами такого ставлення можуть бути як необізнаність щодо наявного спору, і, скажу чесно, навіть певна недбалість людей загалом. Коли суд отримує позовну заяву, то він перевіряє дотримання формальних вимог для відкриття провадження по справі. Як ви, напевно, знаєте, після відкриття провадження, після постановлення ухвали про відкриття провадження судом, надсилається ця ухвала, позовна заява та додані до неї матеріали іншим учасникам справи. А саме відповідачу чи відповідачам, якщо їх декілька, і можливим третім особам. Звичайно, позивач зазначає в шапці позову контактні дані цих осіб. Але я сподіваюся, ви ж не думаєте, що суд просто так сліпо довіряє позивачеві. Це зовсім не так, оскільки перед відкриттям провадження суд робить запит до реєстраційного бюро або реєстраційного відділу щодо перевірки місця реєстрації відповідача, то після отримання відповіді на цей запит судом встановлюється точна адреса, за якою будуть направлятися подальші процесуальні документи. Тим не менш, бувають непоодинокі випадки, коли людина зареєстрована за однією адресою, але проживає фактично зовсім за іншою, тому документи отримуються формально. Особливо це буває, якщо за місцем реєстрації відсутні будь-які особи, які б могли прийняти документи, то відповідно лист повертається, а ще й часто губиться на Укрпошті.
Звичайно, нічого смертельного у цьому немає, але втрачається процесуальний строк. Тому, щоб виправити ситуацію, можна діяти наступним чином. Залучити представника в особі адвоката і направити його в суд для ознайомлення з матеріалами справи. І відповідно відраховувати 15-денний строк на подання відзиву від моменту ознайомлення з матеріалами справи. Нагадаю вам, що процесуальні строки ми рахуємо з наступного дня за днем події. Тобто наступним днем після прийняття рішення чи ухвали, чи отримання документів тощо. У Цивільному процесуальному кодексі недарма присвячена стаття загальним засадам цивільного судочинства, серед яких зазначено принцип змагальності. Тож навіть якщо ви пропустили строк на подання відзиву, ви все рівно можете просити прийняти його та долучити до матеріалів справи і обґрунтувати це необхідністю врахування позицій обох сторін та дотримання принципу змагальності. Дуже часто суди враховують відзив навіть у випадку пропущення строку на його подання, але зловживати з цим не раджу, оскільки у цьому питанні важливі як норми законодавства, так і присутній людський фактор. Розкажу вам цікавий приклад з практики, де до Центру правової допомоги звернулася клієнтка щодо надання правничої допомоги у кредитній справі. За контекстом ситуації, жінка декілька років тому брала кредит у мікрофінансовій організації та повністю його не сплатила. Впродовж останніх півроку постійно перебувала за кордоном, лише періодично приїжджаючи додому, і так в один з приїздів вона виявила у себе вдома повістку про запрошення до судового засідання. Інших документів не було. Після ознайомлення з матеріалами справи виявилося, що це вже була друга повістка і на друге засідання. Як ви можете зрозуміти, у такому випадку строк на відзив вже був вичерпний. Але відзив ми все-таки подали. Враховуючи строк з моменту ознайомлення з матеріалами, додатково обґрунтувавши, що особа перебувала за кордоном, та надали докази саме цього факту у вигляді копії закордонного паспорту. Загалом відзив прийняли до уваги при розгляді справи. Отже, можна зробити висновок, що порушення строку на подання відзиву не перешкоджає доводити до суду заперечення відповідача. Але будьте готові, що певні процесуальні можливості можуть бути втрачені при пропуску строку на подання відзиву. Друге. Відсутність доказів попереднього направлення відзиву позивачеві. Частина 4 статті 178 Цивільного процесуального кодексу передбачає обов'язок відповідача надіслати копію відзиву та доданих до нього документів іншим учасникам справи. Це процесуальна гарантія рівності сторін і права ознайомлення з матеріалом.
Як ви знаєте, що документи в рамках судового провадження можуть подаватися трьома способами: безпосередньо до суду, через канцелярію, шляхом направлення документів через Укрпошту цінним листом з описом вкладення і подача документів через систему «Електронний суд». Буквальний текст частини 4 статті 178 Кодексу передбачає, що копія відзиву та доданих до нього документів іншим учасникам справи повинна бути надіслана, надана одночасно з надісланням, наданням відзиву до суду. У цьому контексті нас цікавить слово «одночасно», оскільки аналізу статті та стимології даного слова слідує, що надання відзиву учасникам і суду відбувається в один момент. Насправді ж мається на увазі попереднє надання або надіслання відзиву, і відповідно до способів подачі документів це може здійснюватись наступним чином. Якщо ви подаєте відзив до суду через канцелярію, то ви маєте надати підтвердження надання відзиву іншим учасникам. Зокрема, це квитанції про поштове відправлення, або так само електронне відправлення, або копія документу з відміткою про отримання іншими учасниками справи. Третій варіант може бути використаний з юридичними особами, але не практикується з фізичними особами. Це пояснюється тим, що юридична особа може залишити відмітку штамп або печатку про отримання, однак це не властиво фізичним особам. Також хочу сказати, що цей варіант на практиці дуже рідко зустрічається, оскільки набагато простіше зробити поштове або електронне відправлення, ніж ходити чи їздити по різним установам і організаціям та роздавати відзиви на руки. Таким чином, подаючи документи через канцелярію суду, до відзиву додаються документи його попереднього направлення учасникам справи. Впевнений, що на уроках курсу вам розповідали про відправку документів поштою, тому зупинимося саме на електронному відправленні, тобто на електронну пошту. Для відправлення електронного листа ми маємо використовувати саме офіційну електронну пошту, яку ми зможемо знайти в реєстрі у відношенні юридичних осіб. Наразі у фізичних осіб відсутні офіційні електронні адреси, тому ви маєте бути впевнені, що людина використовує ту чи іншу електронну адресу, якщо направляєте її документи в електронний спосіб. За вимогами поточного законодавства документи, які надсилаються електронною поштою, мають бути підписані кваліфікованим електронним підписом, як кажуть, КЕП.
І як підписується такий документ? Одним із найзручніших сервісів є портал Дія. Знайти цю функцію банально просто: у пошуковому рядку можете написати «Підписати документи Дія», а знайшовши сайт, слідуйте по кроковій інструкції. Після підписання ви отримуєте документ у форматі, який зазвичай не читається на комп'ютері без спеціального додатку, що створює проблеми не лише вам, але й отримувачам. Тому я раджу, коли ви відправляєте документи електронною поштою, то відправляйте два формати. Перший – це файл у розширенні PDF, другий – це підписаний файл за допомогою КЕП. Це робиться для того, щоб у разі відсутності спеціальної програми в отримувача він міг ознайомитись з текстом документу через файл PDF. Також пояснюю, чому ми відправляємо саме формат PDF, а не Word. Причина цього – це можливість внесення змін та викривлення документу. До файлу в форматі PDF майже неможливо внести зміни, а ще й особливо, якщо ви накладаєте захист на файл. Які ж ми докази відправлення відзиву додаємо у разі направлення електронного листа? Розкажу вам на прикладі двох електронних скриньок. Перше, якщо ви користуєтесь Gmail, то зможете знайти функцію «Роздрукувати сторінку», на якій буде відображатися електронна пошта відправника та отримувача і зміст відправлення. Тому що раджу називати ваші файли, коли ви відправляєте їх електронною поштою, оскільки доказати, що відправлений так званий новий документ є відзивом, буде складно. Що стосується Укрнет, то подібна функція наявна, але відображає менше інформації, тому я раджу додатково робити знімок екрану і також додавати його як докази відправлення відзиву. Нарешті перейдемо до третього способу подачі документів, і це електронний суд. З досвіду користування електронним судом можу сказати, що деякі функції нестабільні і незручні. Коли ви заповнили всі поля по подачі відзиву і збираєтесь підписати файл за допомогою КЕП, то система пропонує вам направити цей відзив іншим учасникам справи одночасно з відправкою до суду. Але оскільки я не намагався зробити таке відправлення, мене або викидало з електронного суду, або вибивало помилку з пропозицією спробувати пізніше. Для зручності я сформував для себе наступний алгоритм дій. Перед заповненням електронного кабінету по відзиву я попередньо підписую КЕПом файл в PDF форматі з відзивом та додатками направляю його через електронну пошту до іншого учасника справи. За відсутності електронної адреси доводиться сформувати пакет документів у паперовому варіанті та відправити його цінним листом з описом вкладення через Укрпошту. Далі я сканую відповідні підтвердження попереднього направлення відзиву іншим учасникам справи і підвантажую цей файл до електронного суду як додаток до мого відзиву.
Якщо ви попередньо не надали відзив іншим учасникам справи, у суді виникнуть питання щодо цього промаху, і хочете ви цього чи ні, вас зобов'яжуть виконати ваш процесуальний обов'язок і надати або направити цей відзив. Якщо ви подавали відзив через електронний суд, але попередньо не направили такий відзив іншим учасникам справи, і в суді це було виявлено, однак інші учасники справи були зареєстровані, мають кабінет в електронному суді, то ви можете апелювати до того, що такі учасники отримали цей відзив в силу того, що мають доступ до електронної справи. Таким чином, ми розглянули найбільш проблемні казуси у питанні подання відзиву, але при цьому з'ясували, що з певних процесуальних незручностей можна отримати користь і результат. Більше таких лайфхаків ми розглянемо на наших вебінарних зустрічах, майстер-майданчиках і, звичайно, соціальних мережах. Тому доєднуйтесь до нашої професійної юридичної спільноти і ставайте кращими з нами день за днем. Як бачите, нам є що вам розказати і навчити. Дякую за увагу і до нових зустрічей!